Дітей виселяють прямо серед ночі прийшли, ну, зранку, в 6 годині, з сумками на швидку руку, з теплої постелі. За дітьми, хто може, приїжджають машини. А в кого немає кого забрати, бо діти з всієї України, з Закарпаття, з всіх і багато з далеких областей, садять в бус і кажуть, що завезуть кудись, завезуть в гуртожиток. Ну, я так думаю, що керівнику навчального закладу дали адресу, куди їх заведуть. От таке відбувається.
Воздержание учителя, явися стаду Твоему, яже рече истина, сего ради стяжал еси смирение высокая, нищетою богатия.
Так,
Мені зайти, я подивлюся на стан дітей. Визвіть туди когось старшого, щоб я подивилася на стан.
Діти виходять, ви можете поспілкуватися з дітьми. Ви можете поспілкуватися.
Я не можу, діти не говорять, тільки сумки перед Дайте я зайду, як цей.
Діти налякані, На холод виставлені. От наші діти, які стоять на холоді в цій мороз.
Вам сказати, я маю
Ви
Дивіться, там є діти, яких не випускають.
Будь ласка, пропустіть мене до дітей.
Ні, є діти, яких не випускають.
Дивіться, є номер телефону до дитини?
Зараз я просто з дітей забрати, їм зараз холодно, додому.
Дивіться, дайте, будь ласка, зайти.
Ви можете забрати. Дивіться, ми не маємо права запускати
Ви не маєте права таке чинити. Це беззаконня, жахливе беззаконня на нашій території.
Діти неповнолітні, люди добрі, діти неповнолітні.
Ви гірше окупантів.
Правильно, саме тому є там психолог.
Який психолог? Психолог? Добре, є психолог. Давай,
Який психолог? Батьків не пускають.
Психолог державний.
Випхати дітей на мороз.
Всередині є дитина, яка знімала на телефон дії, коли прийшли ваші, ну не ваші, коли прийшли працівники, і дитина для збереження своїх прав знімала на телефон. Що тоді відбувалося? Зараз ця дитина знаходиться там і її не випускають.
Є психолог державний.
Можливо, на неї тиснуть і заставляють видалити з телефона всі відео.
Хай ще буде психолог
Ми хочемо це знати, чому він ще не вийшов.
Можете сказати мені прізвище, я зараз...
Можемо сказати прізвище, як прізвище і звати?
Але разом прийдемо, разом, щоб хтось...
Король Володимир.
Дивіться, на жаль, ми не можемо нікого запустити, тому що проводиться виконавче провадження.
То оберніться до дітей, подивіться.
Проводиться
Хлопці, там біля вас король Володя був? Король Володя біля вас був? Знімає? Його випускають чи не випускають?
Він пішов у вікно.
Що, туалет дитина не пустить? Туалет дитина
А що? Та давайте я вам...
Назад вернеться в туалет зайде серединку.
Не умнічай. Не умнічай, бо зараз доумнічаєшся.
А що хочуть хлопці?
Це вже занадто.
Куди? Куди? Дітей провести.
Васильович, да. Сходи з отцем.
Яким?
Настоять. Куди? Він іде сам.
Я не настоятель, ми двоє підемо.
Так.
Що ми вам переходити зробимо?
Телефон.
Дякую. Мало бути, але воно не буде передане. Це народне.
Воно мало бути звільнене по рішенню суду. Тобто вивільнене приміщення.
Представився чи не представився?
На добровільній основі цього не зробили, відповідно, працює виконавчий.
Я розумію, це
Саме тому тут зараз поліція знаходиться на забезпеченні саме виконавчої.
Я все зрозуміла.
Перед ким? Перед камерою? Покажіть, де камера? Дитині речі забрати. Ви маєте совість чи ні?
Ми маємо право знімати, значить, діти в психологічному стані. Ми всі